Австралія – шоста за розміром країна світу. Хоча, згідно з мапою, так і не скажеш. Та якщо порівняти її з Європою чи Сполученими Штатами, одразу видно, наскільки вона велика. Нумо, спробуємо відкрити Google Maps і наблизити цей материк. Ні, ще ближче. І ще. А тепер скажіть, де люди? Ми звикли, що великі та розвинені країни – це багато міст, великі мережі автострад, мільйони жителів. Втім, Австралія – виняток. Вона величезна, але зовсім порожня. Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео ми розберемося, чому цей континент не став таким густонаселеним, як Америка, Азія чи Європа. І це питання значно складніше, ніж просто надто спекотно або надто сухо. Ми з вами пройдемось по різним факторам – клімат, ґрунти, геологія, навіть історія та політика. Все це мало свій вплив на те, чому більшість австралійців в наш час живуть в межах вузенької смужки поблизу узбережжя, а всередині безлюдні простори. Якщо цікаво, залишайтесь зі мною та не забудьте підписатись, якщо відео вам сподобається. А ще не забувайте, завдяки кому ми всі маємо можливість сидіти тут, в Ютубі, дивитись це відео та безліч інших відео українською, завдяки нашим військовим, і їм необхідна наша допомога. Зверніть, будь ласка, увагу на ці два збори, якщо ви планували сьогодні задонатити на Зе Ес У. Не соромтесь малих донатів, бо таких не буває, ви це знаєте. Навіть ваші п'ять, десять, тридцять гривень, якщо їх буде багато, допоможуть закрити потреби двох підрозділів. Тут служить мій друг та одногрупник, а це збір мого підписника. Ви неодноразово могли бачити ці дві банки в моїх відео, а ваші донати вже не раз працювали на користь нашим військовим. Дякую усім, хто долучився чи ще долучиться. А ми з вами перенесемось до червоного континенту, щоб дізнатися, що ж в ньому такого особливого. Австралія – найменший континент на планеті, але єдиний, площу якого повністю займає лише одна держава. Одна держава площею майже сім мільйонів сімсот тисяч квадратних кілометрів, де проживає всього лише двадцять сім мільйонів людей. Для порівняння, площа усіх країн Європейського Союзу менша майже вдвічі, але тут мешкає чотириста п'ятдесят мільйонів людей. Попри те, що Австралія – це цілий континент, існують острови, населення яких значно більше, ніж населення Австралії. Наприклад, на індонезійському острові Ява, невеликому шматку суші, площа якого в шістдесят разів менша, проживає сто п'ятдесят шість мільйонів людей. Суматра є домом для шістдесяти мільйонів індонезійців, а Британія – для шістдесяти п'яти з половиною мільйонів британців. Неймовірний контраст густоти населення, чи не так? Подивимось на мапу заселеності материка. Австралія майже повністю безлюдна. Держава має всього п'ять по-справжньому великих міст.
Перт, Аделаїда, Мельбурн, Сідней та Брізбен, де проживає майже дві третини усіх австралійців. Цей факт робить Австралію однією з найбільш урбанізованих держав світу. вісімдесят шість з половиною відсотків австралійців проживають саме в містах, не віддаляючись від узбережжя більш ніж на п'ятдесят кілометрів. Майже все населення країни проживає на території всього в двадцять два сотих відсотка від усієї площі Австралії, тоді як у внутрішній частині материка майже ніхто не живе. Такий унікальний демографічний розподіл створює купу дивакуватих ситуацій по всьому континенту. Наприклад, урядовий регіон Голс-Крік площею сто сорок три тисячі квадратних кілометрів має населення всього лише близько чотирьох тисяч людей. Щоб уявити, наскільки ця територія велика та безлюдна, порівняємо площу Голс-Крік з площею Непалу, населення якого в двісті шістнадцять разів більше. Або величезний регіон Іст-Пілбара площею триста сімдесят дві з половиною тисячі квадратних кілометрів, більше половини України, населяє менше десяти тисяч людей, більше половини з яких проживає в невеличкому місті Ньюмен. А все тому, що колись тут на сусідній горі знайшли родовища залізної руди, тому тут з'явилось місто за тисячу двісті кілометрів від найбільшого міста Перт. Густота населення в цьому регіоні настільки низька, що на кожну людину тут припадає тридцять п'ять кілометрів території. Це більше, ніж площа Науру, маленька острівна держава в Тихому океані, яку ділять між собою дванадцять тисяч місцевих. А як вам той факт, що в Австралії існує ранчо площею більше, ніж вся Івано-Франківська область? Станція великої рогатої худоби Анна Крік є найбільшою такою станцією у світі. На території площею понад п'ятнадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів випасається сімнадцять тисяч корів, але працює лише одинадцять людей. Для нас, українців, цей факт може видатись ну дуже дивним, щоб на сімдесяти п'яти відсотках території держави проживало менше одного відсотка людей. Невже ці землі ніхто не обробляє? Але не варто забувати, наскільки наші крихітні життя залежать від набагато глобальніших явищ, таких як розташування території та клімат. З них розпочнемо. Мабуть, найбанальніша причина, яка могла прийти вам в голову, чому більша частина Австралії безлюдна, це пустеля. Третина території держави отримує менше, ніж двісті п'ятдесят міліметрів опадів на рік. І це може бути серйозною перешкодою для більшості людей. Втім, цієї причини насправді мало, щоб повністю відмовитися від розбудови тут великих міст. Існує багато населених пунктів та навіть столиць, розташованих в тропічному та субтропічному кліматі, де дуже мало опадів. Наприклад, середня кількість опадів в столиці Перу – Лімі зазвичай не перевищує п'ять міліметрів на рік. А велике мексиканське місто Сьюдад-Хуарес на два з половиною мільйона населення отримує не більше двохсот сорока міліметрів опадів на рік.
Тобто мають бути інші фактори, які розв'язують цю демографічну австралійську загадку. Австралія – унікальний материк з кліматичної та геологічної точки зору, і зараз ми по крихтам розберемо, чому саме так. Перше, на що хочеться звернути увагу, що прямо посередині материк перетинає південний тропік. Таке розташування Австралії має визначальну роль у формуванні її клімату. Над тропіком Козерога, як ще по-іншому називають цю одну з п'яти основних паралелей, що позначаються на мапі світу, осушене та холодне повітря, що рухалось від екватора, стає важким та починає опускатись до землі, формуючи зону високого тиску. Саме тому над материком протягом року постійно спостерігається зона антициклону – австралійський максимум, де низхідні потоки повітря заважають формуванню хмар та зберігають спокійну безвітряну погоду. В залежності від сезону антициклон переміщується від півночі материка до його центру і дещо слабшає взимку, але постійно знаходиться над Австралією, підтримуючи суху та сонячну погоду над континентом. Як саме зони тиску впливають на клімат планети, краще детальніше подивитися в цьому відео. Та якби кліматичні зони Землі залежали тільки від зон циклонів та антициклонів, то кліматична мапа світу не виглядала б ось так. Локальні природні умови, наприклад, океанічні течії та рівнинний чи гірський рельєф самого материка, роблять клімат будь-якої частини світу значно різноманітнішим, ніж він міг би бути. Якщо подивитися на кліматичну мапу континенту за класифікацією Кеппена, то побачимо, що тут є не лише пустелі та напівпустелі, але й середземноморський, саванний чи океанічний клімат, умови яких помітно відрізняються. Розглянемо детальніше, що саме змушує кліматичну мапу Австралії виглядати такою плямистою. І для цього нам потрібна мапа середньої річної кількості опадів. На ній ми бачимо, як сильно вирізняються узбережжя материка, а особливо східне узбережжя Австралії. З'являється враження, ніби щось на сході перешкоджає дощовим хмарам рухатися вглиб континенту. Так і є. Тут розташований великий вододільний хребет, найдовша гірська система Австралії, яка простягається вздовж всього східного узбережжя та не дає вологому повітрю з Тихого океану пролитися дощем в центрі материку. Цей ефект називається дощовою тінню, коли вологе повітря зустрічає на своєму шляху підняття у рельєфі, рухається вгору по схилу, охолоджується та випадає у вигляді опадів. Таким чином, більша частина вологи залишається тут, на навітряному боці гірського хребта. Таке явище можна побачити в різних куточках нашої планети. Гімалаї перешкоджають просуванню вологих повітряних мас на північ, в результаті чого сформувалась пустеля Гобі.
А гори Атлас на півночі Африки роблять Сахару ще сухішою. При цьому навітряний бік помітно зеленіший. Австралійський великий вододільний хребет – найвищі гори материка, але з глобальної точки зору вони не дуже то й високі. Австралія взагалі найнижчий та найбільш рівнинний континент у світі. І це, що цікаво, також впливає на кількість опадів, що отримує континент. Гори та інші підвищення змушують вологе повітря підніматися вгору та формувати дощові хмари через зниження температури. Та оскільки Австралія пласка, а ті гори, що є, дуже невисокі, волога повітряна маса не може просунутися вглиб материка. Її зупиняє потужний антициклон з сухим та гарячим повітрям, австралійський максимум. Тож опади зосереджені біля узбереж, а всередині материк залишається посушливим. Окрім цього, Австралії доводиться боротися з важко передбачуваними циклами Ель-Ніньо-Ла-Нінья. Під час Ель-Ніньо вітри в південній частині Тихого океану значно сповільнюються, а це означає, що вони доставлятимуть менше вологи до східної Австралії. Найбільші лісові пожежі в історії Австралії траплялися саме в період панування Ель-Ніньо. І для жителів материка це щоразу боротьба за життя. Хоч для природи це абсолютно нормально. Зі східним узбережжям Австралії більш-менш зрозуміло, я сподіваюся. Але якщо дивитися, наприклад, на мапу вологості ґрунтів або інтенсивності посух всього материка, то чітко видно асиметрію між східною та західною половиною Австралії. Значну роль у такому нерівномірному поділі опадів відіграють локальні природні умови, як от океанічні течії, які можуть як підсилювати посуху, так і послаблювати її. У випадку з Австралією все ж таки посилювати. Австралія розташована відносно близько до Антарктиди, яку огинає холодна течія західних вітрів, найпотужніша течія у світі, яка тече безперервним кільцем в межах Південного океану. На цій мапі видно, що до Південної Америки, Африки та Австралії від неї відгалуджуються три рукави. Той рукав, що омиває західне узбережжя Австралії, холодна західноавстралійська течія, завдяки якій ця частина материка отримує ще менше опадів, ніж могла б. Холодні течії знижують температуру приземного повітря, внаслідок чого воно міститиме менше водяної пари. До того ж, над холодною водою слабша конвекція. Повітря важче, а тому не зможе піднятися високо, щоб сформувати дощові хмари. Це призводить до нижчої кількості опадів над західною частиною материка у порівнянні зі східною половиною. Якщо ви уважно слідкували за мапою з океанічними течіями, то звернули увагу, що такі ж рукави огинають інші материки південної півкулі – Африку та Південну Америку. Завдяки ефекту холодної течії подібні пустелі сформувалися і там. Пустеля Атакама під дією перуанської течії, а пустеля Наміб від бенгальської.
Збіг всіх цих природних умов роблять Австралію настільки сухою, що понад третину площі материка охоплюють пустелі та напівпустелі. А вже ж це підвищує вартість освоєння внутрішніх земель, які в Австралії, до речі, мають окрему назву – Аутбек, ну а потім і вартість життя там. Тож не дивно, що майже все населення Австралії тулиться біля океану. Лише подивіться, мапа кількості опадів майже ідентична зі структурою щільності населення Австралії, чи не так? Майже ідентична. Північна Австралія виглядає як виняток. Що ж там не так? Проблема півночі Австралії полягає не в тому, що цей регіон отримує так мало опадів. Очевидно, що це не так. Проблема полягає в тому, що опади тут непередбачувані та дуже нерівномірні. На півночі материка існує два сезони – сухий та вологий. Вологий сезон триває чотири місяці – з грудня по березень, в Австралії це літо, коли активні мусони та тропічні циклони. А це означає, що за ці чотири місяці випадає майже річна кількість опадів. Північне узбережжя Австралії страждає від одного з найнестабільнішого режиму опадів на планеті. Наприклад, найбільше місто Північної Австралії Дарвін в середньому отримує тисячу вісімсот міліметрів опадів на рік, що втричі більше, ніж на півночі України. Але увесь цей дощ не випадає рівномірно протягом року, а саме у вологий сезон, ті самі чотири місяці. Оскільки режим опадів мінливий, а дощу всередині континенту обмаль, Австралія має дуже небагато повноводних річок та постійних озер. Проте багато тимчасових водних потоків, які тут називаються кріками. На мапах їх зображують пунктиром. Найбільша та найважливіша річкова система континенту – басейн Муррей-Дарлінг. Більшість річок системи довгі та повільні, оскільки течуть низинними та рівнинними територіями і несуть об'єм води, що великий лише за австралійськими стандартами. Та це найкраще, що є в Австралії. Наразі басейн забезпечує прісною водою сім тисяч триста сільськогосподарських підприємств та майже два з половиною мільйона споживачів. Можна уявити, як зміна клімату може вдарити по місцевим громадам в майбутньому. Посухи стають щороку тривалішими, а високі температури збільшують випаровуваність по всій території басейну. Тож води, мабуть, тут ставатиме дедалі менше. Попри те, що нестача прісної води може здатися однією з причин, чому материк такий малолюдний, поки що Австралія у порівнянні з іншими країнами світу має достатню кількість відновлюваних прісноводних ресурсів, щоб забезпечити своє населення. Адже поки що його не так вже й багато. Тому дефіцит води може бути додатковим чинником, але не коренем проблеми. Можливо, загадка, чому всередині Австралії майже ніхто не живе, прихована в кольорі материка. Якщо дивитися на нього з космосу, він червоний. Тож, що сталося з австралійськими ґрунтами?
Для цього нам потрібно заглибитися в геологію. Завдяки дослідженням вченим ми знаємо, що Австралія – це континент, який геологічно змінився найменше у порівнянні з іншими материками світу. Протягом останнього мільярда років материк був тектонічно стабільним. Тут масово не вивергалися вулкани, щоб оновити ґрунти, тільки на сході Австралії. А останні триста мільйонів років не було жодного зледеніння. Крига теж омолоджує верхній шар землі шляхом відкладання свіжого гірського матеріалу. Останній льодовиковий період завершився десять тисяч років тому, і його дію відчули майже усі материки. Усі, окрім Австралії, суходіл якої увесь цей час зазнавав ерозії, вивітрювання та, зокрема, окислення ґрунтів впродовж останніх кількох сотень мільйонів років. Саме тому більшість австралійських ґрунтів тонкі, слабородючі та непридатні для ведення сільського господарства і мають червонуватий відтінок через вміст заліза в гірських породах. Більшість, але, звісно, не всі. Та й завдяки зрошувальним системам в наш час в Австралії мають змогу вирощувати соняшник, картоплю, виноград та навіть оливки. Тож, чи справді це така велика проблема для тих людей, що тут живуть зараз? Попри те, що понад п'ятдесят відсотків земель сільськогосподарського призначення, лише шість відсотків з них виділено під рілля. Але згадайте, яка площа всієї Австралії. шість відсотків – це не так вже й мало. чотириста шістдесят одна тисяча квадратних кілометрів. Це більше, ніж в Україні чи Канаді. Якщо звернутися до іншої статистики, співвідношення орних земель до населення, то в Австралії цей показник буде одним з найбільших у світі. дванадцять тисяч квадратних метрів на одну людину. Навіть в Україні з нашими родючими ґрунтами на одну людину припадає сім з половиною тисяч квадратних метрів. В цілому, як бачимо, австралійцям вистачає і місця, і ресурсів, щоб утримувати значно більше населення, ніж сьогодні. Принаймні так говорять наявні цифри та інші показники. Інше питання, що вони не хочуть жити в центрі материка, але ж і його окраїни не надто густонаселені. Але є ще один нюанс, можливо, найголовніший, який пояснює малонаселеність Австралії. Велику частину своєї геологічної історії Австралія була по-справжньому важкодоступним місцем для решти світу, не тільки з точки зору його відкриття європейцями, беріть більше, з точки зору заселення його найпершими гомо сапіенс. Материк відділився від Гондвани, зокрема від тієї частини, що зараз є Антарктидою, близько ста мільйонів років тому. Це призвело до десятків мільйонів років ізольованої та абсолютно унікальної еволюції рослин та тварин. Така географічна ізоляція призвела до різкого розриву між австралійською та азійською фауною по лінії Воллеса, межу якій відповідає поширення багатьох видів птахів, гризунів, розподіл сумчастих та плацентарних ссавців. Перших значно більше в Австралії, а других – в азійській частині. Про неї треба буде якось зробити окреме відео.
Згідно з дослідженнями вчених, сучасні люди потрапили в Австралію близько шістдесяти-шістдесяти п'яти тисяч років тому. В той час тривав льодовиковий період плейстоцену, тож рівень моря був значно нижчим, ніж сьогодні. Обриси материків та островів виглядали дещо по-іншому, а в деяких місцях з'явилися сухопутні мости, завдяки яким тодішні люди могли мандрувати далі. Так, австралійський півострів, що зараз має назву Кейп-Йорк, об'єднався з островом Нова Гвінея в регіоні Торресової протоки, і люди поступово заселили Австралію. Але після того, як клімат Землі знову потеплішав одинадцять тисяч сімсот років тому, протока була затоплена водою, а материк відділився від Нової Гвінеї. Так, протягом наступних майже десяти тисяч років австралійські аборигени розвивалися ізольовано, поки на материк не висадилися європейці. Це сталося на початку сімнадцятого століття. Першими європейцями, які побачили австралійське узбережжя, стали нідерландці. В тисяча шістсот шостому році судно на чолі з колоніальним губернатором Вільямом Янсеном пройшло вздовж півострова Кейп-Йорк. Після цього рік за роком нідерландці продовжували обережно відкривати материк та прилеглі до нього острови, але так і не наважувалися заснувати поселення на цих безлюдних пустельних землях. На колонізацію Австралії зазіхнули британці аж у вісімнадцятому столітті. В тисяча сімсот вісімдесят восьмому році вони в кількості півтори тисячі осіб висадилися на берегах Сіднейської бухти, недалеко від сучасного Сіднею, і фактично почали окупацію територій, де проживали корінні народи континенту. Половина від перших поселенців були каторжниками, які відбували покарання в Британії за дрібні злочини. А ще половина – британські чиновники разом з сім'ями та військові різного рангу. Та скільки було власне цих аборигенів? Цифри надзвичайно приблизні, оскільки разом з дослідженням та захопленням британцями територій корінного населення ставало все менше і менше. Гадаю, мені не треба пояснювати, чому так відбувалось. Більшість сучасних вчених вважають, що до заселення Австралії європейцями тут проживало від трьохсот тисяч до одного мільйона людей. Чи багато це? Ні, це дуже і дуже мало. Оскільки Австралія тисячоліттями була від'єднана від решти світу водою і дістатися сюди було нелегко, материк залишався досить безлюдним, хоча й заселеним. Для кращого розуміння тієї різниці порівняємо населення кожного континенту чи частини світу з населенням Австралії наприкінці вісімнадцятого століття. Якщо в найкращому випадку в Австралії проживало до одного мільйона людей, то в Азії це було вже більше шістсот мільйонів, в Європі майже двісті мільйонів, в Африці вісімдесят п'ять, а в обох Америках близько двадцяти.
Помітно, як Австралія відставала від інших. І це впливало на її поступ вже після того, як материк колонізували британці. Втім, далі у повільному рості населення Австралії цілком можна звинуватити саме політику, а не природні причини. І ось чому. Довгий час британці депортували в Австралію велику кількість засуджених, та й просто тих, хто висловив бажання почати усе спочатку. Метрополія намагалася залучати до імміграції самих лише британців, пропонуючи їм гроші. Пізніше, коли Британія побачила, що Північна та Південна Америки є значно привабливішим та дешевим місцем для міграції, і це негативно вплинуло на економічний та промисловий розвиток Австралії, до міграції почали заохочувати і всіх європейців. Коли в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році на материку знайшли золото і спалахнула золота лихоманка, здається, ніяких премій та заохочень вже й не треба було. Таким чином, на тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік в Австралії налічувалось один мільйон п'ятдесят тисяч, а перед Першою світовою війною майже п'ять мільйонів некорінного населення, не лише британців, але й ірландців, німців та інших європейських білих людей. Так-так, саме білих людей. Це був результат так званої політики білої Австралії, правила якої забороняли імміграцію людям неєвропейського походження. В Австралію не могли приїхати та жити ні люди з Азії, ні з Океанії. Це не означало, що увесь цей час нога умовного китайця, наприклад, не ступала на цей материк. Навпаки, китайські переселенці в дев'ятнадцятому столітті створили європейцям таку конкуренцію на родовищах золота, цукрових плантаціях та в інших сферах, що британський уряд вирішив підвищити їм податки та запровадити обмеження на імміграцію людей неєвропейського походження. Політику білої Австралії запровадили в тисяча дев'ятсот першому році, після чого десятиліттями саме британські мігранти мали перевагу перед усіма іншими у в'їзді на материк. Іноді механізми міграційного контролю набували відверто абсурдних форм. Наприклад, мігрант мав скласти екзамен на знання якоїсь європейської мови, яку обере міграційний офіцер. Мабуть, найвідомішим безглуздим випадком вважається спроба міграції чехословацького журналіста Егона Ервіна Кіша. Попри те, що він володів п'ятьма мовами, екзаменатор обрав для перевірки шотландську мову, яку Кіш не знав. Тож його депортували з Австралії як неписьменного. Кажуть, Австралії довелось переглянути свою політику під час Другої світової війни. На той час країна мала переважно європейське населення не більше семи мільйонів осіб. Австралійські сухопутні сили нараховували три тисячі кадрових військових та вісімдесят тисяч резервістів.
Наскільки це може бути мало в умовах масштабної війни, ми вже знаємо. Але навіть сьогодні дехто думає, що Австралія виграє за рахунок своєї віддаленості від усіх потенційних агресорів і їй нічого боятися. Та виявляється, навіть якщо ви одні на всьому материку, ви не застраховані від бомбардувань. Бомбардування японцями міста Дарвін в тисяча дев'ятсот сорок другому році часто називають австралійським Перл-Гарбором. Це був перший із ста майбутніх нальотів проти Австралії, що здійснила Японія впродовж наступних двох років. З них п'ятдесят вісім разів бомбардували саме це місто. Австралійці боялися, що японці вторгнуться та почнуть захоплювати материк. І ці побоювання були цілком логічними. Населення Японії під час Другої світової війни було в десятеро більшим за населення Австралії і становило сімдесят три мільйони людей. Та попри те, що живої сили в Японії було надзвичайно багато, цього так і не сталося. Втім, це стало хорошим уроком для уряду Австралії, аби переглянути свою міграційну політику, збільшити кількість населення та уникнути можливого вторгнення в майбутньому. Після Другої світової війни австралійський уряд нарешті перестав валити європейських мігрантів, а правила та закони стали відкритішими для усіх європейців, але містили такі пункти, які б в сучасному світі ми назвали дискримінаційними, зокрема ейджистськими. Мігранти мали бути молодшими сорока п'яти років та не мати проблем зі здоров'ям. Попри це, кожні п'ять років після війни населення країни зростало на десять-дванадцять відсотків, що є найбільшим показником за всю історію Європейської Австралії. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році вся міграційна вибірковість зникла, а в'їзд до Австралії став можливим для людей всіх рас та національностей. Насправді, здається, що це сталося не так вже й давно, правда? Тобто, уявіть собі, настільки расистська міграційна політика в Австралії була скасована всього лише якихось п'ятдесят років тому. Після скасування майже всіх обмежень на в'їзд, окрім контролю саме кількості мігрантів, кожні п'ять років населення Австралії стабільно збільшується від п'яти до восьми відсотків. Досить високий показник. За статистикою, кожна третя людина, що зараз проживає в Австралії, народилася поза її межами. Чи мають австралійці національну ідентичність? І зараз мова саме про білих австралійців, а не корінне населення. Почитавши трошки відповіді австралійців в інтернеті, вони були переважно такими. Я народився в Австралії, отже я австралієць. А тих, хто пише протилежне, шлють дуже далеко та агресивно. Вони пишуть, що живуть настільки далеко від батьківщини своїх бабусь та дідусів, що не відчувають зв'язку з тією культурою. І це досить цікаво насправді. Але якщо повернутися до причин малонаселеності Австралії, то як ви вважаєте, це все зіграло вкупі і порожня Австралія в центрі та населена біля узбереж – це результат особливого збігу всіх обставин, чи все ж якась одна умова була найвизначнішою? Залишайте свої думки у коментарях. Дякую всім за щомісячну підтримку мого каналу на Patreon, Buy me a coffee та Ютуб. І усім донаторам, які одноразово підтримують мій контент на Монобанку. Переважно саме завдяки вам я можу створювати освітній контент, який, я дуже сподіваюсь, викликає в людях інтерес до вивчення нашої планети. А ще я сподіваюся, що ці відео хоча б трошки відволікають вас від того жаху, під вплив якого підпадає наша психіка щодня. Дякую вам за вашу увагу та підтримку. І не забувайте про донати на Зе Ес У. Загляньте під відео прямо зараз. Там знайдете дві банки, які потребують ваших гривень. А ми побачимося з вами вже зовсім скоро, наступного тижня. Бувайте!